Весь світ завмер в очікуванні великої війни на Близькому Сході. Зо дня на день Іран має завдати масованих ударів по Ізраїлю у відповідь на вбивство лідера політичного крила ХАМАСу Ісмаїла Ханії 31 липня. Росія у цьому протистоянні вимушена підтримувати Іран, передаючи Тегерану озброєння. Як велика війна може вплинути на ситуацію в Україні? Докладніше далі. За даними військового порталу Defense Express, Росія передала Ірану військово-транспортними літаками Іл-76 оперативні ракетні комплекси «Іскандер» та комплекси радіоелектронної боротьби «Мурманськ-БН». Більше того, Москва мала відправити разом із військовою технікою своїх військовослужбовців для її обслуговування, тому що жодного зі згаданих видів озброєння і техніки в іранському арсеналі немає, а Росія навряд чи проводила підготовку іранських фахівців. Нагадаємо, що Мурманськ-БН спеціалізується на пригніченні супутникової навігації та комунікації нібито на відстанях до 5000 кілометрів. Що ж до постачання іскандерів, то дотепер це Москва була зацікавлена в іранських ракетах, а не навпаки. Адже для атаки по Ізраїлю Ірану необхідні ракети із мінімальною дальністю близько 1200 кілометрів, а максимум Іскандера – 500 кілометрів. Тож експерти з Defense Express дійшли висновку, що єдиний можливий логічний варіант – передача комплексів разом з ракетами Р-500, які мають орієнтовну дальність у 1500 кілометрів. Як пише видання New York Times, де також підтвердили військові поставки, Москва ними сама себе загнала у пастку. З одного боку, Росія має економічні та культурні зв'язки з Ізраїлем, тому що там проживає велика кількість російських євреїв. Причому багато з них переїхали до Ізраїлю після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але з іншого боку, Москва не може дозволити собі відмовити Тегерану у допомозі, оскільки вона значною мірою покладається на іранські безпілотники в Україні. Головне питання в тому, як росіянам задовольнити Тегеран, не зіпсувавши при цьому свої відносини з Ізраїлем, підкреслюють експерти. У будь-якому випадку війна між Іраном та Ізраїлем неминуча, нагадує ізраїльський військовий експерт Давид Шарп, і може статися будь-коли. А тоді велика війна на Близькому Сході може вплинути і на ситуацію в Україні. Наприклад, Іран може знизити обсяги постачання безпілотників чи інших систем для Росії. Також може виникнути конкуренція між Єрусалимом та Києвом за артилерійські снаряди, запаси яких у світі вичерпуються. Насамкінець, через великий попит може виникнути незначна конкуренція за військову продукцію та компоненти для її виробництва. Проте, як вважає експерт, це не вплине на ситуацію критично. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.